Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Екстрене засідання Ради Україна-НАТО відбудеться 26 листопада для обговорення вчорашнього ракетного удару по Дніпрі, АФП. Масований удар по Україні. Сьогоднішня ніч буде вирішальною. Основна ціль Кремля, про яку вони нібито повідомляли через рот Соловйова. Це знищення Київської дамби ядерним ударом та каскадне обвалення всіх дамб донизу, що спричинить відрізання половини України. Фіксується переміщення ядерних боєголовок на аеродроми, звідки зазвичай злітають борти атакувати Україну. Понад 10 літаків готові виконати наказ в разі його отримання. Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, повідомляє розвідка різних країн. Путін так хоче змусити капітулювати Україну, саме тому терміново прилітав Блінкен. Тема щодо можливого застосування Путіним ядерної зброї набирає обертів. Росія обов'язково застосує тактичну ядерну зброю на території України, щоб налякати всіх та дискредитувати НАТО. Відповідну заяву зробив екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі, пише УП. У лютому 2009 року, одразу після зустрічі з тоді віце-президентом Байденом, на полях Мюнхенської конференції я вечеряв у готелі Мендарін Орієнтал з моїм давнім другом Річардом Голбруком та з першим заступником держсекретаря США УП Білом Бернсом, з нинішнім директором ЦРУ, розповів він. Саакашвілі зазначає, що їхні міркування щодо ядерки вони явно сприйняли за плід перегрітої та травмованої війною 2008 року уяви. І ось зараз це вперше серйозно сказав президент Байден. Я вважаю, що все, що Путін робить останніми місяцями, це і є підготовка до натискання червоної кнопки, незважаючи на скептицизм декого з приводу українського наступу. У Москві знають точно, що за нинішніх можливостей ЗСУ їм точно не втримати 100-кілометрову ширину Приазовського коридору і рано чи пізно їхню оборону буде перервано, зазначає екс-президент Грузії. Також він прогнозує, що Кримський міст буде знищено, а українські війська стоятимуть біля входу до Криму. В умовах оточення кримське угруповання буде приречене, і в цей час у Москві обов'язково розпочнеться розвал кремлівської влади. І ось, щоб не допустити цього, Путін планує вдарити тактичною ядерною зброєю по центру ухвалення рішень, тобто по центру Києва. Швидше за все, до цього буде розіграно якусь провокацію Білорусі, щоб зобразити, що це Мінськ спонукав Москву діяти з метою захисту союзника, сказав він. Також Саакашвілі додав, що Путін не чекатиме, поки Україна матиме F-16. Він увійде до спіралі, і тут важливо, щоб Америка виконала те, що обіцяла, і устами мого старого знайомого передала. В Стамбулі росіянам і, зокрема, використала всі свої конвенційні засоби для знищення всіх загарбників в Україні, а також їхніх логістичних центрів у Білорусі і в самій Росії, йдеться у повідомленні. Водночас він не виключає удару тактичною ядерною зброєю по найбільшому логістичному центру в польському Жешові, щоб автоматично задіяти п'яту статтю НАТО. Припускаю, що якщо йтиметься про 2-3 ядерні снаряди, то НАТО обмежиться конвенційним реагуванням. Перше, якщо війна йтиме так, як зараз, за кілька місяців усім буде ясно, що Росія зазнала поразки. А так він залишає шанс Що Вашингтон кліпне першим, додав він. Гліб Репіч в ефірі Київ 24 розповів, що слід очікувати у випадку удару Росії «Орешником» із ядерним зарядом по столиці України. Як вказує науковець, руйнування Києва будуть катастрофічними. Суцільні руйнування, якщо скинути прямо на Хрещатик, то це Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка до Деміївки, там все буде знесено. Тобто весь Печерськ, це буде повністю до фундаменту. А шибки повибиває аж до Вишневого. До Вишневого буде ризик ураження вибуховою хвилею, говорить Репіч. Як пояснює кандидат хімічних наук, від ядерного удару вижити практично неможливо. Вижити майже нереально, тим паче, якщо там 6 блоків, якщо на Київ кинути, то в принципі 5 вистачить. Один блок може ще на Бучу чи військові містечка або Васильків чи Бровари. Ядерної потужності цієї ракети більше ніж достатньо, додає Репіч. Нагадаємо, що Росія 21 листопада здійснила удар балістичною ракетою по Дніпру. Ця ракета здатна нести як неядерне озброєння, так і ядерне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.